Слов'янськ. Це невеличке місто-курорт на Донеччині. Тут завжди було багато людей, яскравих фестивалів та величних будівель. Але тогоріч все змінилось. Тепер люди майже зовсім відсутні, вулиці тихі та сумні, а будівлі порожні та розбиті. Кожна така будівля – це шрами цього міста, це їхня історія та біль. Але краще за них ніхто не передасть цього. Привіт, малий! Можливо, ти не впізнаєш мене такою розбитою, але я пам'ятаю кожен момент шкільного життя. Я пам'ятаю всі перші та останні дзвоники, ваші усмішки та сльози, які бачив цей паркан. Я пам'ятаю кожен урок та перерву, проведені в цих класах. Можливо, зараз я не готова повернутися до того життя, бо мені дуже боляче, але я мрію про це. Сподіваюсь, ти теж пам'ятатимеш про мене. Так, це я. Я той самий дитячий будиночок, прийшовши до якого ви вперше прощаєтесь з батьками, а я піклуюсь про вас замість них. А це вікна спальні, де багатенько хто не хотів відпочивати, обдурюючи мене. Мабуть, тепер лише вікна й нагадуватимуть про цю кімнату. Єдине, що мені здалось зберегти, улюблений всіма майданчик на задньому дворі. Тут кожен знаходив свого першого друга або вперше отримував подряпину. Це цінне для мене місце, воно гріє мене, але не допомагає втримати весь біль та розпач від моїх ран. Я мрію про те, що хтось допоможе мені залікувати кожну рану та побачити щасливих діточок. Мені сумно та холодно. Ні, не через те, що у мене тепер немає даху, а через самотність. Раніше тут було багато людей. Ось тутечки жила літня пара, яка тихо собі існувала. А тут велика родина з веселою дівчинкою, що розмальовувала мої стіни, а там вічливий хлопець із великою собакою та інші.
Усіх я безмежно кохав та охороняв від вітрів, дощу, снігу та спеки. Але зараз вони всі покинули мене. Їх більше немає поруч, я більше не можу їх захищати. Я знаю, що у найближчому майбутньому ми разом впораємось з усіма незгодами та знову будемо разом. Вони вилікують моє серце, а я їхнє. Колись ми усі повернемось додому, і наші рани загояться, а рідні стіни допоможуть нам у цьому. Нашим обов'язком буде допомогти цим стінам вистояти, відновитися та втілити їхні мрії про спільне щасливе та довге майбутнє.